Розділ п'ятдесят сьомий. Праведний гине, і ніхто не бере того близько до серця. Побожні люди відходять зі світу, і мало хто задумується, що таким чином праведний забирається, щоб не бачити зла і знайти спокій. Ті, котрі ходили дорогами правди, відпочиватимуть на своїх смертних ложах. Ви ж, діти чаклунки, нащадки розпусників і перелюбників, підійдіть сюди. З кого ви глузуєте? Проти кого ви відкриваєте рота і висолоблюєте язика? Хіба то не ви є дітьми відступництва, потомство обману? Ви, котрі розпалюєтеся розпусництвом під кожним розлогим деревом, приносите в жертву своїх дітей у долинах та в ущелинах скель. Ваша доля – гладке каміння біля потоку, вони ваш спадок. Їм ви приносите жертви возливань, і для них ви звершуєте жертвоприношення. Хіба я можу з цим миритись? На високій стрімкій горі ти влаштувала своє ложе, і туди ти виходиш, щоби приносити свої жертви. За дверима та одвірками ти ставиш свої пам'ятні ідоли. Зраджуючи мене, ти відкрила своє ложе, поширивши його, змовилась з тими, кому залюбки віддаєшся на облюбованому місці. Ти навіть ходила до царів з пахучою олією, примножуючи свої пахощі, посилала своїх послів у далекі краї, принижуючись аж до Шеолу. Хоча ти втомлювалася від своїх далеких подорожей, проте не казала «даремна праця». Ти знаходила в собі достатньо живодайних сил і не знемагала. За ким ти побивалась, кого боялась, що говорила неправду, забувши про мене і викинувши зі свого серця та розуму? Хіба не тому, що я протягом віків мовчав і через те ти перестала мене боятися? Тому я виявлю твою справжню праведність і твої вчинки, які не принесуть тобі жодної користі. Коли волатимеш, тебе не врятують зібрані тобою ідоли, адже усіх їх розвіє вітер, підхопить його подув, але хто покладається на мене, успадкує землю та володітиме моєю святою горою. І скаже: будуйте, прокладайте, рівняйте дорогу, усувайте перешкоди з дороги мого народу. Адже так говорить Всевишній, величний, вічно живий, святий на ім'я. Я живу на високому і святому місці, а також зі смиренними і скрушними духом, щоб оживляти дух смиренних і давати життя упокореним серцем. Не вічно сперечатимусь і не завжди гніватимусь, бо інакше знемігся би переді мною кожен дух і душа, які я створив.
Так, я гнівався через його користолюбство, і я його покарав, скривши своє обличчя, оскільки він, відвернувшись, ішов дорогою власного серця. Я бачив ті його дороги, проте я його зцілю, і я попроваджу його далі. Я потішу його і тих, котрі разом з ним сумують. Я дотримаюсь свого слова. Мир, мир далеким і близьким, сказав Господь. Я зцілю всіх. А нечестиві, немов розбурхане море, що не може заспокоїтись, і води якого викидають на мул і бруд. Для нечестивих миру немає, каже мій Бог.